Друзі, всім привіт! У нас вже новий день, новий влог. Я така пожована, <laughs> не виспані. Вже в нас восьма ранку і ми їдемо в аквапарк. Правда, погода якось у нас не дуже, дуже хмарно. Навіть зранку був дощ, але плани є плани, ми їх відміняти не будемо, тому що у нас вже все проплановано кожен день, і щоб не з'їжджати з програми, ми все-таки їдемо. Віка вже сидить. Ми вже приїхали в аквапарк. Погода, звичайно, така собі, не для аквапарку, але що маємо, то маємо, тому йдемо купувати білети. Білет коштує чотириста вісімдесят тисяч донг за одного. Зайшли на територію аквапарку. Тут нас зустрічає такий слон. Така мавпа ще є. Тут дуже-дуже всього багато. Величезний аквапарк. Можна ще придбати морозиво, різні напитки. Також це все присутнє в аквапарку. Віки пісні вже.
Люблю тебе. Не, мені стидно.
Також тут ще є природні гарячі джерела з різною температурою води. І саме зараз в них і ми і підемо, тому що така погода, якраз в джерелах потрібно <laughs> сидіти, а не ганяти по гірках. Hello. Людей сьогодні взагалі мінімально. Ой, тут теж так гарно. Все зелене, кругом природа, красота. Аквапарк, до речі, знаходиться серед гір. Вода, до речі, аж парує. А Віка полізла в таку печеру. Тут навіть музика грає в печері. Клас.
Класно.
Танці. Ще одна є печера така невеличка. Дивіться, тут є напис, яка температура води. Тут тридцять дев'ять сорок п'ять і там тридцять п'ять тридцять дев'ять в наступному. До речі, сімдесят п'ять градусів вода. Віка, ти лізеш? Тут вода дуже гаряча, я вже навіть підходжу і вона набагато гарячіша. Ого, влізла. Тут ще ось в'єтнамці також відпочивають.
Ні, нормально, нормально. Хватить топом. Ой, гарячий.
Куди нас ведеш?
До холодної води, бо я вилізла з тої гарячої, мені вже в голові крутиться.
Та, треба трошечки в холодну воду, а то ми вже червоні, як раки. Йдемо в холодну воду. Пішли в холодну, давай, Віка перша.
Як?
Це треш.
<laughs>
Але класно. Я закрию рота, щоб не матюкатися.
Після такого шоку я вже зразу прийшла в теплий басейн, тому що дуже холоднезна була вода. Але бодрить, я вам скажу, не гірше, ніж ранкова кава. Ще одна тут така є красота, зараз вам покажу. Дивіться, яке тут типу штучне небо. І така тепла вода, навіть гаряча вода. Ой, дуже гаряча. І тут ось так сідаєш на пеньок і типу як париш ноги. Ми вже прийшли в іншу зону, тут така печера, і там, до речі, всередину також можна заїжджати. І також є дитячі гірки. Хочу вам показати печеру ближче. Тут потрібно брати спеціальний круг і ось так по печері на воді пливеш. Можна ось тут йти ногами, а ось тут пливсти. Вже готові запливати в печеру. Віка перша. Хочу ще вам на мапі показати, який величезний це аквапарк. Ось ми знаходимо ось тут на червоній точці. Ось тут каруселі, тобто гірки водяні. Далі тут є аквапарк з динозаврами, тобто тут дуже і дуже багато всього. Потрібно все вспіти сьогодні. Далі ми прийшли в відділ з саунами. Тут ось є стім-сауна, тобто парова. Зараз якось. Далі тут у нас є солена ванна. Ванна, <laughs> сауна. Тут, до речі, дуже класно можна лягти, полежати. І ось така є тут рожева сіль. І ось так оці лампи теж сольові. І ще вам хочу одну показати. Ідемо. І це звичайна така сауна, як ми звикли. Ось така суха. Ось так. Ми вже йдемо далі. І ось тут такі, дивіться, які гарні парасольки дитячі. Всю-всю-всю ось так дорогу. Дуже і дуже гарно. Мені здається, взагалі тут продумана кожна кожнісінька деталь. Хочемо ще зараз дрон запустити, показати вам це все з висоти, тому що тут дуже і дуже гарно. До речі, по аквапарку, так як величезна територія, ходять ось такі таксі.
Ми вже їдемо в динозавр парк. Я на самому класному місці сиджу з шофером, контролюю весь процес. Приїхали в динозавр парк. Дивіться, яка тут красота, слухайте. До речі, минулого разу, як ми тут були, це ще будували, ми цього не бачили. Тут ми також запускаємо дрон, тому що така неймовірна краса. Обов'язково все потрібно зняти. <laughs> Віка тут рілси знімає, їй допомагають. Хочу ще вам показати, ось така тут є окрема загороджена територія. Тут різні-різні птахи. Дуже гарно. Яка краса. Такі гарні звуки. Клас, тут така кількість величезна попугаїв, дуже гарно. Навіть є кури і качки. Тут є дуже велика риба. Дивіться, як плаває. Риби також тут досить багато. А у в'єтнамців якраз починається обід, і вони ось так відпочивають. Ось так кумедно їхні універсальні капелюхи. Вони не тільки від сонця захищають, а ще й для сну годяться. Чи птахи зовсім не бояться людей. Дивіться, я так близенько знімаю, вона навіть не летить від мене. Який цікавий колір. Клас, дуже гарно. Зараз будемо ще на каяках плавати. Дуже гарно. На каяках припливли на ось такий острівець і хочу вам тут дещо показати. Дивіться, хто тут у нас є. Справжні бембі. Клас. Як тут гарно.
У мене ногам капець.
Хочу тут по сходах спуститися ближче, але мені здається, ось цей олень тут на дежурстві. Дивіться, зразу встає. <laughs> Але ні, мені здається, він мене боїться так само, як і я його. І, до речі, хвилин десять назад тут появилося нове життя. Ось ця олениха родила. Вона просто ось так прийшла, лягла, і з неї вилізло ще одне бембі. Тому ми ще й застали такий процес.
Дуже гарно. Дивіться, як дивиться на мене. Я знаю, що я прийшла на твою територію. Ми тут пливемо, і в мене свій особистий водій таксі. <laughs> Тому що я ось просто сиджу з веслом собі, роздивляюсь красоту, а Олег за кермом. І буду зараз вам знімати, також показувати, тому що тут так гарно. Це в горах і дуже багато природнього. Ось ці природні джерела, природня річка, тобто не штучний аквапарк десь під накриттям, так як, наприклад, у Львові, а багато такого природнього. Вже і погода стала набагато кращою, розпогодилося, стає тепліше, взагалі супер. Ми вже прийшли там, де гірки починаються. Гірки на воді, типу атракціони. Тут є ще таке кафе, де можна перекусити. Вибір тут невеликий їжі, але він є. І ціни, до речі, тут досить лояльні. Звичайно, вони вищі, ніж в магазинах, але досить лояльні. І ось тут можна купити також сувеніри, напитки. І ось ми взяли собі банмі. Показую вам, що за булочка. Звичайна булочка для хот-догу, м'ясо з барбекю і кетчуп чилі. Тобто нічого такого особливого. Ми вже прийшли на гірки і йдемо зараз розважатися. Ось тут мені дуже подобається. Тут таке е, щось для типу дітей і для дорослих, хто боїться ну, гірших, більших гірок, якраз ось тут саме супер. Віка вже випробовує гірки. І ось тут, до речі, зверху відро, набирається повне відро води і воно ось так зливається. Зараз, можливо, я його вам зніму. Зараз побачимо, якщо не потрібно буде чекати хвилин десять. А ось і виливається, ось так. Покажу вам гірки ближче. Тут вже Олег з Вікою катаються. Так, зараз десь має виїхати Віка звідси. А о, вилітає. Зараз у нас буде страшний атракціон вільне падіння. Ноги ще навхрест. Готова?
Уху! І останні тут гірки, які є, це ось така. І ще ось тут називається унітаз, тобто тебе просто так крутить і змиває. А ось ця, до речі, найстрашніша, мені здається, тому що тебе по трубам крутить, крутить темно, і потім вільне падіння. І ось так тебе гойдає, гойдає до самого кінця. А кінець геть десь там далеко. Не знаю, чи вам було чути, але <laughs> Віка тільки що так кричала. Ми вже накупалися, на... з'їжджалися на гірках, було і страшно, і класно. По-різному було, насміялися. І зараз ще хочемо йти, ми спеціально залишили годинку часу для е, гарячих джерел. І хочемо ще раз туди сходити, і вже будемо збиратися їхати додому, тому що у нас так пройшов день дуже і дуже насичено. <laughs> Танці. На цій веселій ноті хочу закінчити вже сьогодні відео, сьогоднішній влог. Тому всім до завтра, слідкуйте, дивіться нові відео, тому що буде не менш цікаво. І всім до наступного влогу. Пока-пока!
Пока!